Цього року на початку вересня у Комсомольську на базі благодійної організації «Світло Надії» розпочав роботу Центр безоплатної первинної правової допомоги для внутрішньо переміщених осіб за підтримки ПРООН і уряду Японії в рамках реалізації проекту «Забезпечення прав та законних інтересів внутрішньо переміщених осіб Полтавської області». Щоб детальніше дізнатися, які послуги надає центр населенню, ми побували на прес-конференції за головування координатора юридичної служби Яни Іванівни Кравченко.
Наша організація працює вже в Полтавській області близько шістнадцяти років, майже шістнадцять років. І в зв'язку з ситуацією, яка склалася на Сході на сьогоднішній день, наша благодійна організація з листопада минулого року розпочала новий напрямок з допомоги внутрішньо переміщеним особам. Для того, щоб наші клієнти отримували більш кваліфіковану допомогу на базі світлої, благодійної організації «Світло Надії», з вересня цього року почав працювати Центр безоплатної первинної правової допомоги за підтримки, за фінансової підтримки ПРООН і уряду Японії. Безоплатна первинна правова допомога, вона полягає у наданні консультацій, роз'яснювальних робіт, якихось складення скарг, заяв, але все, що не стосується процесуальних документів. Якщо у людей виникають питання, які потрібні, ну, звернення до суду чи потрібний адвокат, ми перенаправляємо до центру вторинної допомоги.
Як зазначив юрист благодійної організації «Світло Надії» Ілля Бірюков, основними напрямки, які здійснює центр, є прийом звернень внутрішньо переміщених осіб, також надання усних, письмових консультацій та роз'яснень з правових питань. За момент існування центру у місті вже встигли скористатися безоплатними послугами сорок осіб.
Основні питання, з якими звертаються особи, це роз'яснення прав внутрішньо переміщених осіб, які передбачені національним законодавством. Також вони звертаються за консультаціями з проблемних питань, що виникають щодо призначення, переоформлення, продовження щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також проблемні питання, які виникають в, в отриманні довідки В П О чи її продовження дії зазначеної довідки. Також щодо отримання субсидій було декілька звернень внутрішньо переміщених осіб щодо порушення їх трудових прав.
Хочемо зауважити, що у центрі вам нададуть не тільки правову допомогу, а й кваліфіковану психологічну підтримку вашій сім'ї.
Проводяться індивідуальні консультації та групова робота. Працюємо з тривожними станами та зі страхами, також з відстроченими посттравматичними ситуаціями. Робота у нас йдеться і як індивідуальна, так і групова.
У центрі нададуть роз'яснення стосовно ваших прав та обов'язків.
На сьогоднішній день в місті зареєстровано тисячу сто дев'яносто дев'ять осіб з числа переселенців. На обліку в Центрі соціальних служб перебуває понад чотириста п'ятдесят сімей.
Ті, які протягом дві тисячі чотирнадцятого і за цей рік зверталися до нас за допомогою. Вони всі стають на обліку і отримують відповідну соціальну допомогу. Саме в поточному році за допомогою до центру звернулося сто сімнадцять осіб. Це або молоді сім'ї без дітей, або люди похилого віку, або люди, які мають інвалідність. І плюс сімдесят п'ять сімей з дітьми, серед них до десяти це багатодітні сім'ї, ну і неповні сім'ї і таке інше. Для переселенців, які проживають в Комсомольську, дуже проблемними і характерними питаннями є відсутність житла. Особливо для сімей з дітьми важко знайти житло, це висока орендна плата. Це, на жаль, для деяких людей неможливість влаштуватися на роботу за основною спеціальністю. Особливо в скрутному такому становищі зараз залишаються у нас люди похилого віку, тому що вони без родин, без сім'ї. Як позитивний такий результат роботи, це те, що у нас волонтери – це не тільки мешканці міста або колишні працівники Центру соціальних служб, люди з числа переселенців, які отримували в свій час у нас допомогу, також це десь від шести до десяти осіб, пропонують тепер свою волонтерську допомогу.
Звертатися потрібно, ну, е, в Центри соціальних служб для сім'ї і молоді, це якщо в Комсомольську на Мира вісім. І можна звертатися в Полтаві. У нас є юрист в контактному центрі облдержадміністрації, у нас є на головному офісі на Артема двадцять вісім А.
Телефон довіри два шістдесят шість шістдесят шість і є телефон ще в нас міська лінія два шістнадцять шістдесят. Тобто на ці телефони можна звертатися.